Знову ж таки, тепер вже маю можливість поставити це безпосередньо запитання моєму співрозмовнику. Вітайте, PIANOBOY, або більш відомий як, е, чи менш відомий, я вже не знаю навіть, Діма Шуров, Дмитро Шуров.
По-різному люди кажуть.
Привіт тобі.
Я думаю, це неважливо, головне, щоб слухали пісні. Дякую, що запросили.
Так, от буквально, так, буквально хвилину тому я проанонсував тебе, але сказав так, що виконавець, який співає власні, ну, пісні українською, російською, англійською, і про феномен його популярності ми дізнаємося за кілька хвилин буквально. От в чому, на твою думку, все ж таки феномен цей полягає, з огляду на те, що ти починав то не як вокаліст, а як музикант більше, і композитор.
Я взагалі гадки не маю. Просто ми пишемо пісні, працюємо, граємо їх людям, і якось ця аудиторія росте, якось це все розвивається. У мене немає відповіді на це, тому що це не, не продюсерський проект, не, бі, не бізнесовий проект з самого початку. Все якось само собою розвивається, і мені, мене це влаштовує.
Ну, а уявляв ти колись, що коли ти був в складі там того чи іншого колективу, ну, зокрема, в Океанах грав або ж працював з Земфірою, що як сесійний музикант, що а, ти колись там за п'ять, за сім років будеш, в тебе навколо тебе теж буде великий колектив, там сьогодні це дев'ять чоловік, і ти будеш такою повноцінною а, складовою цілої команди.
Ні, я, ні, я frontman, yes.
Фронтменом, як то кажуть.
А, ні, я не уявляв, і взагалі я якось завжди був більше сконцентрований на музиці. Тобто те, що відбувалося у музиці на той момент, в Океані Ельзи чи разом з Земфірою, чи у групі Aesthetic Education, мене цікавило більше. Але потім стався такий якийсь change, сталася така депресія досить, досить тривала, яка, мабуть, виникла тому, що я все зробив, що міг, і не знав, що, що робити далі. От, і ну, якось після, на виход, на виході з цієї депресії почали народжуватись пісні, і створився PIANOBOY. І зараз не до депресії, тому тут не до депресії, тому що взагалі немає часу. Ми їдемо у тур, знімаємо кліп, записуємо альбом. До речі, я вам залишу.
Угу. Клас.
Так, це наш третій альбом, він називається Take Off.
Take Off.
А коли ми їздили у першу частину туру у листопаді минулого року, його ще не було.
Це Бубка навколо.
Знаєш, це не бубка, це взагалі досить цікава історія. Художник з Донецька, який зараз живе в Києві, якого звати Сергій Дегтярьов, український символіст, сам вигадав і намалював цей диптих.
Угу.
Це,
Ну, а що він символізує в твоїй збірці?
це диптих, це дві картини. От. А він, ну, це спортсмен на тренуванні, на абсолютно старій трибуні, розваленій, розгубленій, яка, як виявилося пізніше, я просто не знав, художник скопіював, скопіював її з трибуни у Прип'яті. А це людина, яка намагається перестрибнути через цю планку, і вона знаходиться...
Ну, тобто це якась така аналогія є з твоїм життям теперішнім, що ти намагаєшся робити постійно якісь висоти брати, чи як?
Я...
А...
Знаєш, ні, це, це, це я взагалі не, не можу сказати, що я такий індивідуаліст і про себе все роблю, ні. Для мене просто це якась, це відображає ситуацію, в якій ми зараз живемо. Тобто навколо розруха, Але ми намагаємося зараз як, якось це зрушити все з місця, перестрибнути через це. Тобто take-off вже стався у нашій країні, я вважаю, що він відбувся. Але коли, куди далі летіти, з ким, як, ніхто гадки не має.
Але все ж, знаєш, незважаючи на твою таку завантаженість творчу, професійну, я би сказав, от є таке слово е, розслабон. Можливо, воно не дуже гарне, але от якось в тебе все виходить на розслабоні. З огляду на твою цитату, оди...
Це ілюзорна дуже, дуже штука, да.
ілюзорно. Ну, ти якось, от, до речі, зацитую, сказав моїм колегам, даючи інтерв'ю, що якось в тебе був випадок, коли в лікарні чи де ти лежав, і в тебе запитали, де ви працюєте. Було таке? Де ви працюєте?
Було так.
Ти сказав, що я композитор, музикант, музичний продюсер, а медсестра записала, так і запишемо, значить, ти тимчасово не працюючий, так?
Да, і вона так записала.
Тобто ти до музики, до творчості ставишся, ну, якось, ну, несерйозно, чи це жарти більше, чи як?
<laughs> Ну, це просто як, вже, як життя вже давно. Я з чотирьох років просто займаюся музикою, і ніщо інше в мене добре ніколи не виходило. Я не дуже люблю зніматись, не дуже люблю а, там, робити якісь бізнесові справи, але маю тому навчитися, тому що маю це все контролювати і робити. Але коли я виходжу на сцену, щось всередині мене, такий тумблер робить.
Так от все ж таки до феномену PIANOBOY. Чому, на твою думку, виходячи на сцену, ти можеш один бути за фортепіано, більше нікого не буде, так? Ти можеш, ти можеш на розслабоні, як то кажуть, щось от так от релаксуючи, міркувати, медитувати, щось награвати, щось підспівати, і в тебе, тобі доводиться влаштовувати другий тур в одному місяці, другий концерт додатковий в одному місяці в Києві.
Буває таке. А, ну, по-перше, в Києві ми взагалі багато дуже граємо, і тут велике місто, велика аудиторія, проблем з цим немає. Але ну, це, я дуже, досить багато взагалі готуюся. Навіть імпровізації, які відбуваються на концертах, більшість з них вона підготовлена. Тобто це той випадок, коли я перфекціоніст, і мені потрібно, щоб все було взагалі заздалегідь зрозуміло. Тому я з тобою не згоден, що це просто ж награвання чогось, наспівування. Така штука взагалі не канає. В Україні зараз дуже вимоглива нова аудиторія. Аудиторія PIANOBOY – це відкриті і люди з досить широким там кругозором. І їх не можна просто, награваючи щось, вже більше брати.
Ну, давайте...
І вони мають побачити артиста, стиль, шоу, почути гарний саунд, звук, над яким ми багато працюємо, пощупати це все.
Угу.
А там і потім хочуть автограф, але це вже як піде.
Фрагментарно зараз нагадаємо, як виглядає PIANOBOY, так би мовити, відео відображено твоєї творчості в аудіо, а після чого повернемося.
Простые вещи рулят миром под небом из эфира. Простые вещи рулят миром под небом
Ну, насправді, е, ти кажеш, що, чому вибрали саме цей кліп?
Несподіваний вибір кліпу.
Ну, тому що він такий світлий, попереду весна за кілька днів, і ти там такий позитивний, хоча в студії так само, але все ж таки.
Да. Ну, у нас є і інші пісні світлі, наприклад, «Кохання».
Ну, коли ми присвятимо тобі цілу програму годину, то ми тому покажемо.
Окей, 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 все, більше я тебе не...
Наразі, якщо повертаючись до цього дво, ну, до цих двох концертів, це вони будуть відбуватися в столиці в рамках е, твого туру всеукраїнського, який поділено на дві частини. Чому ти, до речі, їх поділив? І наразі чому ти проводиш тур ще до виходу платівки?
Чому я проводив? Тому що платівка вже вийшла, і так...
Ну, проводив минулого, минулого року, так, наприкінці.
А... Ну, так сталося. Так склалося, що ми не встигали його видати, але я завжди хотів пограти альбом до того, як він вийде. І ми вже вирішили нічого не міняти, не міняти там розклад туру. І я десь там навіть у соцмережах задавав людям питання, як вам взагалі це подобається, ми до вас їдемо, ви нічого не чули, нічого не знаєте. Але так було завжди, і PIANOBOY з цього починався. Перше, що ми зробили, це ми організували тур, такий невеличкий клубний по Україні. У нас взагалі навіть пісень не було. У нас було дві пісні. «Відьма» і «Смысла точки нет». А потім вже народились там «Етажі» та інші пісні. От, і все дописувалось якось там швидко, дуже на салфеточках, у гримерках. От, тому це такий досить спонтанний підход до речей.
А,
Але коли ми робимо кліпи, або ми знімаємо якісь там запрошення на концерти, ми намагаємось робити це дуже серйозно, підходимо до цього, знімаємо максимально перфекціоністично.
угу. А от скажи, запит на творчість твою, він такий безапеляційний практично по всій території України, чи є якісь такі неочікувані регіони чи міста, де ти з таким легким стрьомом, як то кажуть, їдеш на концерт і не знаєш, чи буде там сто відсотків заповнення, чи ні. Неочікуване місто.
Ну, зараз взагалі дуже цікаво.
Однозначно.
Цікава у нас така стадія, тому що ми вже зіграли скрізь у містах таких, як Одеса, Дніпропетровськ, Львів, там були вже і філармонії, і сидячі, і стоячі, і скакачі зали. От, але є міста, де ми взагалі не були, наприклад, Кіровоград, Миколаїв. Ці міста є у другій частині туру.
Ну, ти кажеш, Кір...
Суми.
дивись, Чернівці ти згадував, до речі, Кіровоград, центральна Україна, так, Чер...
Там були. Так, так.
Миколаїв, південь, Чернівці, захід.
Південь.
Ну, тобто тут не можна за регіональними якимось ознаками ділити.
Не можна. Ні, у нас у нас взагалі скрізь дуже схоже відбуваються концерти.
А я за чим?
У нас були моменти, коли ми їхали з Харкова до Львова а, через Вінницю, і були дуже схожі емоції. Тобто, мабуть, там в піснях є якась фундаментальна історія, яка однаково взагалі працює. Взагалі, половина цього альбому вона про кохання, а інша половина вона така більш гостра, соціально-політична. Але ем, я так, да, я, так я відчуваю деякий мандраж там, з приводу, наприклад, Сум, що ми ніколи там не були, і місто, яке називається Суми, я думаю, воно нам підходить.
Суми за вами сумують, так, і варто туди.
<laughs> Так, але от минулому році ми вперше приїхали до Житомира, наприклад, і нам всі казали, що Житомир – це місто взагалі непередбачуване, де може на всю країну відомий гурт провалити концерт і відмінитися, а де Група, яку ніхто не знає, збирає людей. І у нас відбулося все добре, я дуже задоволений.
Ти знаєш, я коли спілкувався з твоїм, з твоєю піарщицею, так, <laughs> Олею, і за сумісництвом дружиною, то вона сказала мені...
Вона називає себе асистент.
Асистент, добре. Вона, я кажу, є якісь такі тонкощі, цікаві, цікавинки, про які ще ніхто не знає, от в контексті твої, твоїх останніх робіт. І вона мені говорить, що є одна з пісень, яка увійшла до цього альбому «Родинки», так, за назвою.
Так, так.
І, власне, ви вже зняли відео на цю пісню, і там знімаються справжні інопланетяни. В чому полягає суть цього, <laughs> цієї пікантності?
Ну, це, по-перше, дуже-дуже, справді, незвичне і з естетичної точки зору нечуване для України відео. А, багато різних речей було, а такої ще не було.
Це інтрига?
Це, це, це дуже так.
Чи це реальність?
Ні, це, це інтрига і реальність, і це досить велика команда, яка робила це. Це там Патока студія на всю вже країну відома, відомі художники, це компанія Radioactive, багато серйозних людей.
Угу.
Режисер Аня Бурячкова. А це пісня «Родинки». Для мене це, знаєте, як а, друга серія пісні «Кохання». Тобто те, що сталося після першої закоханості, про яку співається у пісні «Кохання», що сталося далі. От. І я дуже багато думав про те, як, як це людям показати. І ми вигадали цю ідею про інопланетян, а, які живуть у перфектному, ідеальному, а, потусторонньому світі. І більше я нічого розказувати не зможу, тому що там є сюжет, є фінал, я знімаюсь у абсолютно другорядній ролі, такій невеличкій. А, але є, насамперед є ідея, вона досить гостра, я сподіваюся, що люди її зрозуміють.
Ну і ще одне запитання, от теж, знову ж таки, вичитуючи якісь там тези і цікавинки з твоїх коментарів, ти говорив про те, що, точніше, знову ж таки, коментар від Олі, що ти людина е, така, коли трошки вип'єш зайвого, то ти дуже душевним стаєш. А коли, а коли не вип'єш, то ти, е, ну, що, як деспот на сцені, чи як, чи в своєму колективі.
Сьогодні не пив.
Взагалі, як, як до тебе люди ставляться навколо?
Ну як це деспот? Зі, зі, зі мною ніхто, ніхто не захоче грати, якщо я буду деспотом. У нас дуже, дуже такий колектив, всі в ньому різні, але все ж таки всі дуже сконцентровані на музиці, на музиці в першу чергу. А в музиці не можна бути деспотом. Вона має право на якусь свободу.
Ну, по-різному буває, в різних колективах по-різному, ти знаєш?
Але так, я, я просто я перфекціоніст, і у мене є своє бачення краси, безумовно, і музики. І так, я прагну до нього, і якщо мені потрібно отримати результат, я його намагаюся отримати будь-якою ціною. Але на концертах буває так, що люди взагалі по-різному реагують на якусь пісню, взагалі не так, як ти очікував. Тому, коли я виходжу на сцену, я намагаюся всю цю свою тиранію, деспотизм і перфекціонізм забути про це повністю. А, знаєте, як біла... Як це називається українською?
Біла ворона?
Як біла простинка? Я не знаю.
А.
Біла ворона? Окей, як біла ворона, яка має стати чорною під час концерту. Тобто починаю з нуля нібито. І так воно працює краще. Я так краще відчуваю людей, і для мене концерт стає не просто а, перформансом, де ти граєш свою музику людям, а вони тобі підспівують, а, ну, справжнім таким обміном енергіями, якщо, якщо можна так сказати.
Угу. Ну, в будь-якому разі, часу залишилося не так вже й багато, щоб, е, власне, оцінити цей обмін енергією.
Таким. Та у вас класно, давайте ще поспілкуємося.
Тобі, тобі, <laughs> тобі бажаю гарно виступити. Наразі е, PIANOBOY був щойно в ефірі е, нашої, нашої телекомпанії «Еспресо».
Якщо в двох словах, в березні їдемо в тур, в березні випускаємо відео «Родинки».